Так, діти, добрий вечір. Спеціально для вас я хочу записати завдання номер п'ятнадцять сімнадцять. Чому? Бо тому що такої форми, якщо ви подивитеся, у вас немає у переліку. Тому що тут синус десяти і косинус вісімнадцяти. По суті, синус і косинус. Тобто абсолютно різні функції. Значить, щоб використати формули, нам потрібно що зробити? Або створити одинаково синус-синус або косинус-косинус. Таким чином, щоб давайте візьмемо, наприклад, синус перетворимо на косинус. Але питання, як зробити так, щоб синус став косинус? А для цього нам допоможуть тільки формули зведення. Отже, щоб перетворити синус на косинус і скористатися формулами, ми використовуємо формулу зведення. Як ми це робимо? Отже, синус десяти градусів. Це буде косинус, а тепер згадаємо наше коло і наші четверті, і ті кути, які будуть міняти функцію. Які кути міняють функцію? Це кут дев'яносто, двісті сімдесят. Логічно, що ми тут використаємо дев'яносто. Отже, синус десяти це є дев'яносто мінус, і тепер помір... скільки треба відняти, що вийшло десять? вісімдесят. Отак. Тобто, по суті, виходить, що? Що синус десяти той самий, що косинус вісімдесяти. Тому ми міняємо це і тепер замінюємо сюди. Замість синуса десяти ми пишемо вже косинус вісімдесят додати косинус вісімнадцять. Ну і далі користуємося вже формулою. Тобто це виходить два косинус. Що ми робимо? Додаємо, ділимо на два. Це виходить сорок дев'ять. Помножити на косинус. Віднімаємо, ділимо на два, це тридцять один. І все. Аналогічно робимо в другому завданні. Косинус і синус. Знову не виходить скористатися формулою. Таким чином, знову нам прийдеться використати формулу зведення і перевести або синус в косинус, або косинус синус. Давайте, може, підемо тут знову переведемо косинус в синус. Тобто знову скористаємося, щоб першу функцію змінити.
Так, якщо піти знову за формулою зведення, то логічно, що косинус сорока, використаємо кут дев'яносто градусів. Е, косинус сорока – це те саме, що, опишемо, косинус сорока – це те саме, що синус якого кута? п'ятдесят градусів. Тому що це дев'яносто мінус п'ятдесят. За цією схемою. Замінюємо. Тобто це виходить, ну, це нормально, бо це перша четверть, знаки тут не міняються. Якби це були маленькі кути, ми б міняли знаки. А тут знаки не міняються, тому все нормально. І це виходить в нас що? Синус п'ятдесят мінус синус двадцять, ну і далі за формулою вже синус.